Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 13. За кілька тижнів, коли я майже втратив надію на хоч якийсь прогрес із Клавдією, вона сказала: «Зараз духи стверджують, що я маю вірити у вас. Бачу, я вдячний їм за вотум довіри. Я серйозно, Дене. Вони кажуть, що ви нічим мені не зашкодите і мене не посадять знову до в'язниці через усе те, що ви про мене напишете. Торочу це вам уже понад рік. Я довірятиму вам, мушу. Ця книжка для мене усе на світі. Вона чекала на мою реакцію, але я просто мовчки слухав, не наважуючись заговорити. Клавдія вдивилась у моє обличчя, ніби оцінюючи мене. Знаю, вам важко буде в це повірити, але я пречудова актриса. Ми, акторки, по клаптиках збираємо все, що відбувається навколо нас, а тоді граємо свою роль. От звідки взялися подробиці мого зізнання. Коли заарештували Діно Політіса, детективи з департаменту шерифа допитали його про вбивство 22-го калібру. Вийшовши звідти, він приїхав до нас і розповів Боббі все, що дізнався про тіла, про квартиру та речові докази. Слухаючи, як він говорить, я, мабуть, упевнилася, що він робить це з ревнощів, бо Мікі спав із Крісі. Клавдія, я чув запис вашого зізнання, і мені важко повірити. Вона стиснула мою руку, закликаючи мовчати. Я не закінчила. Є ще дещо. Ви цього не знаєте, але після знайдення тіл вулицею пішли розмови про те, який вигляд мало місце вбивства. Те, що я чула, закарбувалось у моїй голові. І коли Говард Чемп допитував мене, ставив навідні запитання та робив натяки, усе це склалося докупи з тим, що казав Діно, і я розіграла вигадану сцену з собою в ролі вбивці. Дене, ви ж знаєте, я не здатна нікому зашкодити, навіть мухи не розчавлю. Я погодився, що не вірю, начебто вона когось убила, але я вже чув це пояснення раніше і не дуже в нього вірив. Гаразд, сказав я відтак, тоді краще розпитаю Діно. Ой, ні, зойкнула Клавдія, стиснувши мій зап'ясток. Він небезпечний. Колись він убив людину. Я днями спілкувалася з його колишньою дівчиною. Вона сказала, що він ніколи не розмовлятиме з вами. Сказала, що він пробачив мені, а ще, що вона з вами зустрінеться, але вам не можна говорити з ним. Їдучи додому того вечора, я прокручував усе це в голові. Думка про те, щоб розшукувати когось такого ж жорстокого, як Політіс, непокоїла мене. Але якщо я хотів зрозуміти, що ж насправді відбувалося в житті Клавдії на той час, коли вона звинуватила його і Боббі, міркувань самої лише Клавдії було недостатньо.
Попри застереження Клавдії та Стекмена, я мусив спробувати. Для початку вирішив зв'язатися з дівчиною Політіса. Коли я все ж знайду його згодом і він мені відмовить, то щоб не зміг завадити їй поговорити зі мною. У вересні 1983-го я нарешті додзвонився до Ельсі Мей Бенсон, і вона погодилася зі мною зустрітись. Ми домовилися про розмову в неї вдома в південно-західній частині Колумбуса. Коли я в'їхав на стоянку біля її будинку, то мало не зачепив ноги якоїсь людини, яка ремонтувала машину, лежачи під нею. Я припаркувався, переступив через інструменти, розкидані на шляху, і натиснув дзвінок її квартири. Висока, повногруда і приваблива, Ельсі Мей привітала мене. Вона здавалася вельми охочою до співпраці і невимушено ділилася своїми спогадами про події навколо вбивств. Вона зустріла Клавдію за 4 роки до тих подій, коли вони обидві працювали в коктейль-барі під назвою «Сангрія Північ». 2 роки по тому Ельсі Мей познайомилася з Діною і почала зустрічатися з ним. Він тоді мешкав із Клавдією та Боббі Новотні. Спочатку я просто по вуха закохалася в нього, зізналася Ельсі. Я обожнювала його, шалено обожнювала. Ми почали жити разом, і це були дуже бурхливі стосунки, дуже. Що ви маєте на увазі під бурхливими стосунками? Спитав я. Ми багато сварилися, пояснила вона. Він дуже впертий. Усе має бути так, як він скаже. Ну, знаєте, дуже незалежний. Ми пережили безліч усього. Гадаю, поступово я почала віддалятися від нього, просто не могла цього стерпіти. Ми жили разом, то разом, то ні, мабуть, років зо три. Які тепер ваші стосунки? Ми просто друзі. Він допомагає мені лагодити автівку. Бачимося періодично, час від часу він приходить сюди. Я бачив когось під машиною, коли заходив, сказав я. Ви ж не хочете сказати? О, ні, зараз його тут немає, вона розсміялася. Я би з вами так не вчинила. Я розсміявся разом із нею. Гаразд, якщо, як ви кажете, він упертий, і ваші стосунки були дуже бурхливі, то що ви в ньому знайшли? Гадаю, це був просто фізичний потяг, бо він такий здоровий, брутальний хлопець. Це те, що вам подобається, піддражнив я її. Здорові брутальні хлопці. Ельсі хихикнула. Гадаю, так. Принаймні тоді. Мене справді вабило до нього, але він ревнивий. Дуже-дуже-дуже ревнивий, і я просто не змогла цього витримати. Я спитав, якої вона думки про Клавдію. Мені подобається Клавдія, сказала Ельсі, але в неї не всі вдома. Що змусило вас дійти такого висновку? Скаже одне, а потім за хвилину сама собі суперечить. Гадаю, вона живе у власних фантазіях. Але вона виручила мене раз чи двічі. Однієї ночі ми з Діно страшенно посварилися. Я випила і пішла до того закладу, і вона допомогла мені, щиро поговоривши.
Діно колись розмовляв із вами про вбивства в Маккіна? Ну, він знав Маккіна та Крістін Гердман, і його в будь-якому разі таке цікавить. Він їздив довкола і хотів показати мені будинок Мікі Маккіна. Мені насправді було байдуже, але він таки заїхав на Онгаро Драйв. Гадаю, поліція стежила за нами, бо вони розпитували мене, навіщо Діно проїздив повз будинок Маккіна. Тієї ж ночі його заарештували. Я спитав, як вона почувалася, коли Клавдія, Новотні і Діно були заарештовані за вбивство в Маккіна. Просто не могла в це повірити. Я була шокована, знала, що в той час він щоночі був зі мною і не міг цього зробити. Тож ви були алібі Діно? Так. Вас викликали для допиту? Того дня, коли заарештували Клавдію, до арешту Діно. Вони приїздили на трейлерну стоянку Дайера, де я жила. Діно там не було. Вони показали мені свої значки і сказали, що хочуть знати, чи я поїду і поговорю з ними про якісь там штрафи за порушення на дорозі, які мав Діно. Я сказала: так, якщо я можу вам допомогти, то поїду з вами. Потім дорогою туди заявили, що вони з відділу вбивств, а я і стала думати, чому вони хочуть поговорити зі мною про дорожні штрафи. А коли мене привезли на місце, то сказали: тут у сусідній камері Клавдія Яско, і вона зізналась у вбивствах у Маккіна разом з Діно і Реєм. У мене просто щелепа відпала, я була шокована. Ельсі розповіла, що помічники шерифа протримали її там 8 годин, допитуючи про стосунки з Діно, що вони робили, де були. У якусь мить вони спитали, чи хочу я піти і поговорити з Клавдією, і я погодилась. Раніше я цього не чув. І що ви їй сказали? Перше, що я сказала їй: Клавдія, що, чорт забирай, відбувається, що ти накоїла? Ніколи цього не забуду, а вона каже: Ельсі Мей, я не знаю, навіщо це зробила. Так вона й сказала. Я не знаю, навіщо це зробила. Так, і в неї був той відсторонений погляд, ну, знаєте, моторошний такий. Ельсі Мей казала, що її викликали для свідчень на суді присяжних, і вона розповіла їм про той день, коли Діно взяв її в гості до Новотні й Клавдії, коли вони обговорювали те, що почули на вулиці про вбивства. Знов і знов я присягалася Діно, що відколи увійшла туди, то все твердила присяжним. Він цього не робив, але Діно завжди винуватив мене за ті свідчення. Цієї миті нашу бесіду перервали. Двері відчинилися, і увійшов високий м'язистий чолов'яга з піщано-рудим волоссям у джинсах і засмальцьованій толстовці. Він глянув на нас двох на канапі, на диктофон на кавовому столику, відтак його карі очі з важкими повіками на якусь мить впилися в мене, сповнені погрози.
Просто хотів чогось випити, кинув він, проходячи на кухню. Очі Ельсі Мей стали круглими від страху, і я збагнув ще до того, як вона беззвучно промовила «це він», що ноги, які стирчали з-під машини, і справді належали Діно Політісу. Коли він проходив крізь вітальню, прямуючи до дверей, я вирішив, що найкраще буде розповісти йому, хто я і чому тут. Я встав, і він зиркнув на мене очима голодного лева. Усе, що спало мені тоді на думку, це те, що врешті-решт Даниїл потрапив у лігво Діно. Я професор Кіз, відрекомендувався я, прикриваючись званням як щитом і намагаючись не зважати на бухкання в грудях. Його очі метнулися від Ельсі Мей до мене, наче в німому питанні. Я додав: я пишу книжку про Клавдію Яскота. Його погляд зробився зневажливим. Він тільки й промовив «Ха!» І вийшов, хряснувши за собою дверима. Вибачте, що завдав вам проблем, прошепотів я Ельсі, я не міг знати. Ну, зазвичай він приходить працювати над моєю машиною після 8:00. Гадаєте, він образився? Я нервово засміявся, не хотів би, щоб він сердився на мене. Жінка похитала головою. Він просто не говоритиме з вами, казала ж, він упертюх. Я вирішив, що на цьому краще піти. Зібрав свої папери і диктофон і попрощався. З вами все буде добре? Спитав я. Ельсі стенула плечима. Можете прийти знову в будь-який час. Коли я виходив, то знов побачив, як його ноги стирчать з-під машини. Я попрямував до власної автівки, припаркованої поряд, поклав сумку і диктофон у багажник і на якийсь момент завмер, розмірковуючи про те, що сталося. Якщо я колись матиму шанс розпитати Політіса, то маю підійти до нього зараз. Авантюра, дурість, небезпека, але я мусив спробувати. Я опустився навколішки поряд із машиною, під якою він лежав, схилив голову і гукнув його. Діно, я лише хочу, щоб ви знали. Якщо забажаєте розповісти свою версію історії, дати знати світові, що ви тоді пережили, я радо поговорю з вами. Він вислизнув з-під машини, дістав із кишені ганчірку і витер з рук мастило. Швидко, щоб не дати йому оговтатись, я випалив. Скажу вам ось що. Віднині я не робитиму жодних спроб зв'язатися з вами. Але якщо захочете, щоб було розказано правду про те, що з вами сталося, а не лише версію Клавдії чи детектива Чемпа, і обіцяю включити це до книжки. Оскільки Бобі Новотні помер, ви єдиний, хто може допомогти врівноважити спогади Клавдії про те, що сталося.
Я завжди звав його Реєм, озвався Діно. Перепрошую. Рей, друге ім'я Бобі Новотні. Я один із небагатьох, хто звав його Реєм. Розумію. На вас прослушка? Спитав він. Я погладив себе по грудях. О, ні. Я поклав диктофон у машину. Ну, якщо я колись говоритиму з кимось, то не за спасибі. Я розумію, звісно. Бо ніхто не знає того, що знаю я, закінчив чоловік. На мій подив, він заговорив про те, як по нього приходили в ніч арешту, про автівку людей шерифа, що вивалилася слідом за ним, а потім блимнула яскравими фарами в нього перед очима, засліпивши його. Очікували, що він тікатиме, щоб вони могли його пристрелити. Це Клавдія приклала руку до смерті Рея, заявив він. Політіс емоційно говорив близько 3 хвилин. Цей міцний неговіркий чоловік, який мовчав усі ці роки, тепер справді хотів вихлюпнути все. Гадаю, треба розповісти вашу версію, сказав я. Щоб світ не вважав, чхати мені на те, що там вважає світ. Звісно, ні, не погодився я. Маєте картку? Про що ви? Візитівку? З вашим ім'ям і номером телефону. Я порився в гаманці, дістав одну зі своїх візитівок і дав йому. Як я вже казав, Діно, я не телефонуватиму вам і не робитиму жодних спроб зв'язатися з вами. Якщо захочете поговорити, можете зателефонувати мені в будь-який час. Я поспитаю про вас, мовив він. Так, відповів я, звісно. Але не забудьте, якщо зважитесь, телефонуйте відразу. Я сів у машину і поїхав геть, відчуваючи викид адреналіну. Може, варто було запропонувати купити йому пиво десь у місцевому барі? Ні, це була б дурість. Я й гадки не мав, чи він не з тих, хто скаженіє після кількох ковтків. Однак я не міг знати, чи він колись зателефонує, а після сказаного не міг вдатись і до нових спроб поговорити з ним. І за кілька тижнів втратив усю надію коли-небудь розпитати Діно. Я зателефонував заміському адвокатові. Спочатку не для розмови, а щоб спитати, чи знає він, де зберігаються свідчення, які Стекмену надала Ділейн. Знав, що є розшифрований текст запису, оскільки на стенограмі одного з судових засідань прокурор посилається на нього, кажучи адвокатові: «Ну, ви ж тримаєте його в руках». Я мав його офіційний переказ із непрямими цитатами, але хотів порівняти з оригіналом. Адвокат сказав, що на вимогу прокурора суддя засекретив допит Ділейн, проведений Стекменом, разом з іншими документами. Та невдовзі той суддя помер, тож я хотів попросити іншого суддю відкрити архіви. Спершу я розмірковував над цією ідеєю, але зрештою відкинув її. Переказу буде достатньо.
Наша розмова завершилась, і я вже хотів був покласти слухавку, коли він зауважив, що Ділейн причетна до арешту Геррі більше, ніж відомо будь-кому. А тоді несподівано продовжив розмову. Власне, сказав він, це я порадив Геррі пограбувати універмаг Вулко як спосіб упійматися. Він хотів бути впійманим? Перепитав я, не в змозі приховати свій подив. О, так. Тут я запідозрив, що це і є той самий адвокат, про якого згадував Стекмен, і чиє ім'я він мені не розкрив, а не той, кого я підозрював від самого початку. Чоловік явно хотів поговорити про свою роль у цій справі. Він погодився зустрітися зі мною для розмови під диктофон, та коли я проїхав понад сотню миль, щоб побачити його, він не з'явився. Так траплялося двічі. Після того я не міг йому додзвонитися, а секретарка незмінно відповідала, що він у суді чи відбирає свідчення. Хоч вона й запевняла, що він не уникає мене, але гадки не мала, коли він звільниться. Після 20 міжміських дзвінків якось я все ж таки додзвонився на його домашній номер о 10-й вечора. Він саме вечеряє, повідомив адвокат. Чи не міг би я перетелефонувати за півгодини? Та в наступні 2 години його телефон був зайнятий, і я гадав, що він зняв слухавку. Однак не полишав спроб. Нарешті я почув гудки, і адвокат відповів, але тепер він не мав бажання розмовляти. Коли ж я запропонував використати псевдонім замість його справжнього імені, він розповів мені те, що знав. У суботу ввечері 9 грудня, почав Гаррі Боулс, за 5 днів після того, як застрелили Енніка, він влаштовував вечірку у своєму сільському будинку. Прийшло 25 друзів і знайомих по роботі, переважно адвокати, прокурори і один суддя. Близько 8-ї вечора задзвонив телефон. Це була стривожена Ділейн Льюінгдон. «Зараз невдалий час, Ді», – сказав Боулс. «У мене повен дім гостей». «Треба зараз», – наполягала вона. «Я казала вам, у чому річ. Ви послали мене до шефа поліції Кіркерсвіля, а тоді сказали послухатися його і піти до помічника шерифа Пола Шорта, але ніхто ні чорта не зробив». Боулс, який знав Ділейн багато років, відчув, що дуже добре розуміє її. «Чому б вам не приїхати завтра до мого офісу?» «Ні, Гаррі, мій чоловік тут зі мною, і він хоче з вами поговорити. Хоче здатися, але боїться, що Чарльз уб'є мене і дітей. Поговоріть із ним, Гаррі, вас він послухає». «Гаразд, Ді», – погодився Боулс. «Зачекайте трохи, я покладу слухавку тут і візьму в себе в кабінеті».
Він швидко перейшов до свого кабінету і взяв слухавку. Ді, я вже можу говорити, давайте його. Він почув стишену розмову, а тоді озвався м'який голос. Містере Боулс, це Геррі Льюінгдон. Ді говорила з вами про цю ситуацію. Що, по-вашому, мені слід робити? Ви справді хочете здатися? Так, це єдиний спосіб зупинити все. І те, що вона розповіла мені, правда? До останнього слова. Якусь мить Боулс розмірковував. Знаю, вас обох хвилює, що якщо ви здастеся, ваш брат відіграється на Ді та дітях. Саме так. У мене ідея. Я читав у газетах, що в Джозефа Енніка зник гаманець із кредитними картками і водійським посвідченням. Він у вас? Якусь мить, повагавшись, Льюінгдон промовив. Так. Ось що я зробив би на вашому місці. Я пішов би до універмагу і скористався кредитками Енніка, щоб оплатити покупку, різдвяні подарунки для дітей. Зробіть так. Ходіть із крамниці до крамниці, доки хтось не звинуватить вас у використанні краденої кредитної картки. Таким чином Чарльз вважатиме, що ви скоїли дурницю, та вас упіймали. Він не запідозрить, що ви здалися, і не займатиме Ділейн і дітей. Коли вас заарештують і дадуть скористатися телефоном, наберіть мене, а зараз дайте мені ще раз поговорити з Ді. Ділейн узяла слухавку, і Боулс сказав: «Ідіть із ними, залишайтеся поряд, щоб впевнитись, що він точно це зробить. Доки вони з Чарльзом не опиняться під вартою, ви з дітьми в небезпеці». Гаррі Боулс зізнався мені, що цього цілком могло вистачити на те, щоб його позбавили ліцензії. Як судовий службовець він зобов'язаний був видати Геррі Льюінгдона представникам влади. Але, казав адвокат, він до стобіса добре знав. Усе, що розповіла йому Ділейн, аж ніяк не тягне на справу проти будь-кого з братів. Цього не досить, щоб когось обвинуватити. А вона достатньо розповіла йому про брата Геррі Тадеуса Чарльза, щоб наразити на небезпеку його власне життя та життя його дружини, якщо Тадеус коли-небудь дізнається, що йому відомо. Коли Ділейн уперше прийшла до нього і запевнила, що Чарльз убивця 22-го калібру, він їй не повірив. Та на відміну від шефа поліції Веса Андерсона і лейтенанта Пола Шорта, він віддавав належне Ділейн. Вона не дурна, вона сильна, кмітлива жінка. Знаючи Ділейн, мовив він, вважаю малоймовірним, що вона була просто невинною спостерігачкою. Ділейн Льюінгдон завжди була жінкою, яку варто сприймати серйозно.